Добрий день, любі діти та шановні батьки! Зараз у нас заняття з пізнання довкілля. Малята, на цьому тижні ми з вами розмовляли про здоров'я, про, про особливу гігієну, про здорове харчування, про фізичну зарядку, про режим дня. Давайте сьогодні пограємо в дидактичну гру. Дивіться, будь ласка, уважно. Корисно прокидатися, вмиватися, чистити зубки, робити ранкову зарядку, снідати. А що ж корисно їсти на сніданочок? Так, кашу, фрукти. Дуже корисний сніданочок. А яка їжа корисна? Це фрукти, молоко, сік, овочі, чай. Це корисна їжа. А що корисно робити на прогулянці? Гуляти, гратись, полівати квіточки. А що корисно робити вдома? Читати, малювати, допомагати матусі, складати свої речі. Які навички корисні? Соблюдати режим, гуляти, приймати водні процедури, робити зарядку. Що корисно для здоров'я людини? Соблюдати режим, гуляти, приймати здорову їжу, робити зарядку. А що ж потрібно, щоб не захворіти? Потрібно робити зарядку, гуляти, вживати корисну їжу. Щоб бути здоровими, потрібно соблюдати режим, правильно харчуватись, гуляти і слушатись батьків. До зустрічі!